Салют, я Сандра. Тачка моя найкраща подружка на будмайданчику. Мене завжди хитало то вліво, то вправо, і в житті, і в стосунках. Але тепер я кремінь, а оце щебінь. Я його зараз розсиплю та розрівняю, щоб не ковзати в моїй траншеї. Кожний раз, як чула вислів «час розкидати каміння та час їх збирати», думала, та що за фігня? От нарешті зрозуміла, що малося на увазі. Глибоко копнув той, хто це сказав. Хлопці, я переконалася на власному досвіді, що важкий фізичний труд допомагає зняти тягар з душі. Знаходьте контакти в описі, звертайтесь в компанію «Конструктант», приходьте і перевірте самі.